Вітання, хлопчики і дівчата. Сьогодні хочу зняти для вас відео, що в принципі і роблю, про ниточки і про аналоги. Дуже часто ми всі стаємо перед вибором, що ж нам придбати. Чи оригінал ниточки Д М С, в яких робиться більшість наших схем, чи все ж таки зробити більш бюджетний вибір, це ниточки AIRO або С Х С. Я маю палітру як AIRO, а це один з боксів, номери сімсот вісімнадцять дев'ятсот шістдесят один. Це палітра С Х С, яка в мене є. Тут, ну, просто залишки, в мене їх було небагато, тому просто в одному боксі все, що маю, все і є. І я взяла палітру Д М С, так само номери вісімсот сімнадцять дев'ятсот шістдесят сім, просто щоб порівняти. Мені дуже давно хотілося зробити подібний контент, тому не стримую себе. Я спеціально знайшла ниточки з фабричною упаковкою, просто щоб було розуміння, що я це зробила дійсно з фабричними нитками, а не понаписувала хто зна що на ось цих бобінках. От, до прикладу, п'ятсот вісімдесят перший номер Д М С і п'ятсот вісімдесят перший номер аналог AIRO. Дивимось. Чи бачите ви різницю? Ну, як на мене, вона не така прям разюча, але вона дійсно є. А далі я шукала такі номери, щоб вони були у мене зараз всюди. Це вісімсот двадцять четвертий палітра AIRO. Далі це вісімсот двадцять четвертий палітра С Х С і вісімсот двадцять четвертий палітра Д М С. Якщо подивитись ось так, то ну, я б сказала, що С Х С більш в даному випадку він, мабуть, більш наближений, саме якщо ми говоримо про відтінки. Ну, але ж якість, звичайно, тут навіть немає про що говорити. А тепер можемо пройтись, якими тут ми ще можемо пройтись відтінками. дев'ятсот шостий зелененький якийсь я бачу, дев'ятсот тридцять. Так, дев'ятсот. Давайте подивимось, що в мене тут є з С Х С. вісімсот тридцять третій С Х С. Ось він. вісімсот тридцять третій AIRO. І вісімсот тридцять третього номеру Д М С у мене і немає. Зараз я гляну тридцять другий. Робимо ось так. вісімсот тридцять другий. вісімсот тридцять другий. Це AIRO, це Д М С. С Х С вісімсот тридцять другого в мене немає. Але ж різницю ми бачимо, вона помітна. Дивимось далі, що ми можемо ще взяти. дев'ятсот тридцять один. Беремо С Х С. дев'ятсот тридцять перший. дев'ятсот тридцять перший Д М С. Бачимо різницю, як на мене, вона дуже очевидна. А дев'ятсот тридцять першого AIRO в цьому боксі в мене немає. Далі, наприклад, візьмемо дев'ятсот десятий AIRO і дев'ятсот десятий Д М С. Бачимо. Ну, я бачу. Спеціально роблю е, світло, щоб було видно добре. С Х С дев'ятсот десятого також немає. Зараз подивимось. Е, можливо, щось з рожевих. дев'ятсот шістдесят перший я бачу, в мене є AIRO. дев'ятсот шістдесят перший у мене є Д М С. І С Х С немає. С Х С у мене взагалі дуже маленька палітра, дуже маленька, тому що я так вибірково ним користувалась, слава Богу. Д М С вісімсот сімнадцятий і вісімсот сімнадцятий. Ну, якість зрозуміло, якість видно. Ну, відтінки більш-менш, мені здається, вгадали. Ось така історія. Звичайно, чим вам вишивати, це ваша особиста справа.
На користь якої палітри робити свій вибір, це так само ваша особиста справа, але просто знайте, що не завжди є відповідність ниток, і скажу більше, що зовсім нещодавно я вишивала, ну, наприклад, ось ще візьму дев'ятсот дев'ятий, я вишивала роботу, і так само, бачите, є відмінність. І нитки просто була разюча, разюча просто була різниця між е, двома палітрами. Просто колосальна різниця. Тому, ну, от як, наприклад, зараз, бачите, дев'ятсот тринадцятий. Як на мене взагалі два різні відтінки. Це Д М С, а це AIRO. От, тому, ну, тут, в принципі, так само. Тому е, робіть висновки, вишивайте, намагайтесь вишивати якісними, звичайно, матеріалами для того, щоб отримати якісний результат.